В день шостого травня Україну облетіла новина двісті п'ять на двісті п'ять. Саме стільки бійців повернулися додому після полону. В день піхоти вдалося повернути представників Збройних сил України, зокрема військово-морських сил, повітряних сил, десантно-штурмових військ, сил Т Р О, а також Національної гвардії та Державної прикордонної служби, повідомив Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Ці люди воювали на Донецькому та Луганському напрямках, на Запоріжжі та Харківщині, у Херсонській, Сумській та Київській областях, а також захищали Маріуполь. Із російського полону звільнено сорок військовослужбовців Ем Ве Ес, повідомило міністерство, двадцять шість нацгвардійців і чотирнадцять прикордонників, наймолодшому з них двадцять два роки, найстаршому – двадцять п'ять. Більшість перебувала в полоні ще з двадцять другого року. В рамках обміну, посередником якого традиційно стали Арабські Емірати, були військовослужбовці з Чернігівщини. Після трьох років полону у росіян додому на рідну землю повернувся наш земляк з Семенівки, військовослужбовець Васюк Станіслав, повідомляють у спільноті «Рідна Семенівка».
Я е, зроблю у цьому житті все, щоб принести користь в цей світ. Це моя головна мета – принести користь в цей світ, збудувати сім'ю е, і самодосконалюватись. Що, щодня я взявся за мету проживати день краще, ніж вчора.
Ніжинець Олександр Скалацький повернувся з полону з поверненням герою. Вітаємо вдома. Дякуємо за мужність, силу і відданість, повідомляє у Фейсбуці Ніжинська міська рада. Особливо радісна новина для Сосницької громади. Додому повернулися двоє наших земляків. Андрій Афонін, двадцять три роки, село Козляничі, зник чотирнадцятого березня двадцять третього року на Донеччині. Андрій Лось, двадцять три роки, Сосниця, зник п'ятого листопада двадцять четвертого року на Донеччині, повідомляє у Фейсбуці Сосницька громада. Кадри зустрічі з батьками Андрія Лося потрапили до ЗМІ. Зворушливий момент зустрічі з мамою та, ймовірно, сестрою облетів соцмережі. Стримана, але така щемлива зустріч з батьком не залишила байдужими багатьох. На місці зустрічі близьких з вже колишніми військовополоненими багато родичів тих, про кого немає інформації та яких немає в списках на обмін. Звільнені з полону оглядаються у фото та намагаються пригадати тих, кого бачили. Це вже шістдесят четвертий обмін військовополоненими, повідомив український омбудсмен Дмитро Лубінець. За його словами, в Україну вдалося повернути чотири тисячі сімсот п'ятдесят сім військовослужбовців.